Всіх вітаємо, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас на надходження ось такий прекрасний семимісний автомобіль. Це Opel Zafira, технічно повністю обслужена від першого власника в Україні. Автомобіль у нас пробивається як два, але перший був пригонщик. Автомобіль у нас дуже в класному візуальному стані, ніяких слідів корозії немає. На літній резині. Подивіться, який класний стан, оригінальні легкосплавні диски, карти, салон загалом дуже прям в шикарному стані, не витертий, немає ніяких пошкоджень. Автомобіль, нагадую, у нас семимісний, дуже просторий. Другий ряд сидінь у нас трансформер, можна регулювати. По передній частині у нас два склопідіймачі, електродзеркала. Ось такий от стан сидіння водія та пасажира. Ручник працює, ніякої помилочки на таблі. 179 тисяч пробігу на автомобілі. Ось таке у нас от кермо шкіряне. Так, ось так все виглядає. П'ятиступочка, Android, мультимедіа вже. Можна підшити також камеру заднього виду. Кондиціонер працює. Загалом автомобіль на тверду п'ятірочку. Великий багажний відділ. Третій ряд у нас тут складений. Є також другий комплект ковриків, задня шторка. Ось показую, жодних слідів корозії по автомобілю немає, друзі. Ось так він виглядає на загалом. Кого цікавить даний варіант, він, до речі, у нас навіть з всіма оригінальними вікнами, включаючи лобове, 2006 рік. Друзі, кого цікавить даний варіант, знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Придбати це авто можна за ціною 6690 доларів, доступно в лізинг та в кредит. Також можемо пригнати вам авто із США.